Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, an urgent alert.
Я Тіффані Маєр. Термінове попередження.
A top U S agency warning all water facilities to immediately bolster their cybersecurity.
Урядове агентство США закликає усі підприємства водопостачання негайно посилити кібербезпеку.
Warn how recent moves in China, Russia, and Iran are involved.
Чи пов'язано це з недавніми діями Китаю, Росії та Ірану? Міністр фінансів США просить Європу допомогти Вашингтону впоратися з надлишком китайських товарів.
U S Secretary Yellen asks Europe to help the U S deal with an oversupply of Chinese goods.
Виступаючи в Німеччині, вона назвала це глобальною проблемою.
She spoke in Germany, calling it a global issue.
As we sit here in this room, if we do not respond strategically and in a united way, the viability of businesses in both our countries and around the world could be at risk.
Поки ми сидимо в цьому залі, може здаватися, що промислова політика Китаю нас не стосується. Але якщо ми не відреагуємо стратегічно і не вживемо спільних заходів, життєздатність бізнесу в наших країнах і в усьому світі може бути під загрозою.
And reactions are pouring in after the International Criminal Court sanctioned Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu.
І про реакцію на ордер Міжнародного кримінального суду на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу.
Critics say the tribunal is targeting democracies and skipping authoritarian regimes like China.
Критики кажуть, що суд атакує демократію та ігнорує авторитарні режими.
An urgent call to protect America's drinking water.
Терміновий заклик захистити питну воду у США.
The Environmental Protection Agency sent out an alert to water facilities across the U S Monday, asking them to immediately beef up security against cyber attacks from China, Iran, and Russia.
Агентство з охорони довкілля надіслало попередження підприємствам водопостачання по всій країні. Їх закликали негайно посилити захист від кібератак з боку Китаю, Ірану та Росії.
U S officials say hackers linked to three countries are taking aim at water systems across the U S, and the frequency and severity of their attacks have reached a point where the E P A said more action is critical.
Американські чиновники вважають, що хакери, пов'язані з трьома країнами, атакують системи водопостачання у всіх Сполучених Штатах. За їхніми словами, частота і серйозність атак досягла такого рівня, що необхідно вжити додаткових заходів.
At risk is the clean and safe drinking water in the U S, a critical lifeline that remains vulnerable.
Під загрозою чиста питна вода – найважливіший елемент життєзабезпечення. Водночас, згідно з перевірками минулого року, безпека понад сімдесят відсотків підприємств не відповідала стандартам і була вразливою до зламів.
Over seventy percent of the water utilities inspected last year did not meet safety standards to prevent breaches.
Деякі досі використовують паролі за умовчанням і не закрили доступу до систем для колишніх співробітників.
Some of them are still using default passwords and failed to cut off former employees' access to the systems.
За даними уряду США, хакерська група, яку підтримує Китай, вже зламала кілька систем водопостачання в країні.
According to U S officials, a Chinese-backed hacking group has already compromised some drinking water systems in the U S.
Поки що не зрозуміло, чи було її діяльність розкрито.
It's unclear if its operation has been busted. The F B I also previously cut off Chinese hackers' access to some major U S water and energy systems after they lurked there and maintained backdoor access for at least five years.
Раніше Еф Бе Ер також перекрило китайським хакерам доступ до деяких великих систем водопостачання та енергетики США, який вони мали щонайменше п'ять років. До того ж, цього року російська хакерська група намагалася вивести з ладу кілька водоканалів у Техасі, а торік іранські хакери атакували постачальника води в невеликому містечку в Пенсільванії.
Earlier this year, a Russian hacking group tried to disrupt several water utilities in Texas. Last year, an Iran hacking group targeted a water provider in a small town in Pennsylvania.
В результаті кібератаки компанія була змушена перейти на ручне керування.
The cyber attack forced the company to switch from March, National Security Advisor Jake Sullivan wrote to all fifty states, asking them to come up with plans to fend off cyber attacks against water systems.
У березні цього року радник з національної безпеки Джейк Салліван направив до всіх п'ятдесяти штатів лист з проханням розробити плани захисту систем водопостачання від кібератак. У США налічується понад п'ятдесят тисяч постачальників води.
The U S has over fifty thousand water providers.
Багато з них обслуговують невеликі міста, і вже зараз вони мають труднощі з підтримуванням своєї роботи.
Many of them serve small towns and are already struggling to maintain their operations. The E P A said it would train water utilities that are in need for free.
Агентство з охорони довкілля готове провести для них безплатне навчання.
U S Treasury Secretary Janet Yellen says the United States and Europe need to respond to China's industrial policies in a strategic and united way.
Міністр фінансів США Джанет Єлен вважає, що Сполучені Штати і Європа мають реагувати на промислову політику Китаю єдиним фронтом. За її словами, мета в тому, щоб зберегти виробників з обох боків Атлантики.
She says the aim is to keep manufacturers in business on both sides of the Atlantic.
As we sit here in this room, but if we do not respond strategically and in a united way, the viability of businesses in both our countries and around the world could be at risk.
Поки ми сидимо в цьому залі, може здаватися, що промислова політика Китаю нас не стосується. Але якщо ми не відреагуємо стратегічно і не вживемо спільних заходів, життєздатність бізнесу в наших країнах і в усьому світі може бути під загрозою.
The U S and Europe, along with many others, are concerned by China's actions, from its pursuit of economic coercion to macroeconomic imbalances that are leading to industrial overcapacity.
США, Європа та багато інших країн стурбовані діями Китаю, такими як економічний примус та надмірне виробництво, що створює дисбаланс на світових ринках. Виступаючи в Німеччині, Єлен заявила, що надлишок промислових потужностей у Китаї загрожує як американським, так і європейським компаніям, а також промисловості в країнах, що розвиваються.
Speaking in Germany, Yellen said China's excess industrial capacity threatens both American and European firms, as well as the industrial development of emerging market countries.
За її словами, життєздатність підприємств у Німеччині, США та в усьому світі може опинитися під загрозою.
She said the viability of businesses in Germany, the U S, and around the world could be at risk.
Її коментарі пролунали через тиждень після того, як адміністрація Байдена ввела нові жорсткі мита на китайські електромобілі, напівпровідники, сталь та інші стратегічно важливі продукти.
Her comments come a week after the Biden administration announced steep new tariffs on Chinese electric vehicles, semiconductors, steel, and other strategic industries. She warned Chinese officials in April that the U S would not accept the excess production of these goods in order not to flood global markets with cheap exports.
У квітні вона попередила Китай, що США не допустять надмірного виробництва цих товарів, щоб не наводнювати світові ринки дешевим експортом.
Treasury Secretary Janet Yellen also has a message for German bank executives, urging them to comply with U S sanctions against Russia.
Міністр фінансів Джанет Єлен також звернулася до керівників німецьких банків. Вона закликала їх дотримуватися санкцій США проти Росії і попередила, що якщо вони допомагатимуть Москві закуповувати критично важливі товари для війни проти України, то будуть штрафні санкції.
She warned that penalties could be on the table if those companies help Moscow procure critical goods for its war in Ukraine. Worth noting, Russia has been one of China's largest allies.
Росія – один з найбільших союзників Китаю.
Relations between the two countries have only grown stronger since Moscow launched its invasion of Ukraine.
Після її вторгнення до України відносини між цими двома країнами ще більше зміцнилися.
A small town in Michigan losing its battle with a Chinese battery maker tied to the Communist Party.
Містечко в Мічигані програло битву з китайським виробником акумуляторів, пов'язаним із ка пе ка. Суддя дозволив компанії Gotion будувати завод.
A judge gave battery maker Gotion the go-ahead to build a plant in Michigan.
Подробиці у Джульєт Сон.
Chinese battery maker Gotion scored a win.
Китайський виробник акумуляторів Gotion переміг.
A U S district judge ruled it can go ahead and build a battery plant in Green Charter Township, a small town in Michigan.
Окружний суддя США ухвалив, що компанія може починати будувати завод з виробництва акумуляторів у містечку Грін-Чартер у штаті Мічиган.
Local residents have staged protests against Gotion's plant.
Інвестиції в нього становитимуть два мільярди доларів. Буде створено понад дві тисячі робочих місць.
It's a two billion dollar investment and set to create over two thousand jobs.
Але місцеві жителі виступають проти, бо стурбовані зв'язками компанії з комуністичним режимом ка ен ер.
Still, locals are worried about its communist ties.
Um, what are they doing with the, the profits that come out of this?
Що вони зроблять із прибутком?
Are they are they putting it back into uh, the community, or is it going over to China?
Вкладуть його в наше суспільство? Чи він піде до Китаю? Як щодо використання заводу для шпигунських штабів, що часто робить китайська компартія?
You know, what about the, the opportunities for you know, using these locations for spying headquarters, which is often what the Chinese Communist Party does?
І чи займуть ці робочі місця американці, чи вони збираються залучити китайців, як це часто відбувається в межах ініціативи «Один пояс, один шлях»?
Uh, and then are the jobs actually going to be Americans, or are they gonna bring in Chinese?
Я жодного разу не бачив, щоб китайці, які привозили виробництво, справді приносили користь суспільству.
Seeing where, um, the you know the Chinese bringing in manufacturing has actually benefited the community.
Gotion's Chinese parent company has a Communist Party cell operating inside it.
У китайській материнській компанії Gotion діє осередок комуністичної партії. У ній працює понад дев'ятсот членів ка пе ка, серед яких і генеральний директор.
The parent company also hired over nine hundred Communist Party members, including its C E O.
І ця материнська компанія повністю контролює Gotion.
The Chinese parent company has full control over Gotion, covered by news outlet The Daily Caller.
Інформацію вперше розкрило видання новин Daily Caller. Жителі Мічигану висловлювали свої побоювання ще торік.
A Michigan resident voiced her concerns with N T D I don't think that we need
Last year.
Я не думаю, що нам слід їх запрошувати і надавати їм податкові пільги, адже ми ведемо боротьбу з Китаєм на різних рівнях.
to bring that in, invite that in, give them tax incentives to come over here when we're essentially fighting a battle with, uh, so to speak, instead of choosing a company that would better America, that would um, help our citizens and hold true to our values.
Тому я не розумію, чому ми зміцнюємо наших ворогів замість того, щоб вибрати компанію, яка поліпшить Америку, яка допоможе нашим громадянам і буде вірною нашим цінностям.
Then there's the location.
І ще про місце розташування.
The planned site of Gotion's factory sits just a hundred miles from Camp Grayling, the largest U S National Guard training facility.
Завод Гоушен планують побудувати лише за сто шістдесят кілометрів від бази Грейлінг, найбільшого навчального центру Національної гвардії США. Гоушен дістала зелене світло на будівництво від муніципалітету торік у серпні.
Here's what led to Gotion's lawsuit. Last August, the township gave Gotion the green light to set up a plant.
Проте склад адміністрації змінився.
But those board members have been voted out of office.
Новообрані представники виступили проти Гоушен, відмовившись від угоди.
The new board is anti-Gotion and dropped the deal that would send water to Gotion's plant site.
Але китайська компанія подала до суду. В результаті суддя ухвалив, що містечко має виконувати попередню угоду, поки справа перебуває на розгляді.
The Chinese company then filed a lawsuit. The judge ordered the township to follow through with the previous agreement while the case is in court.
Reactions are pouring in after the International Criminal Court sanctioned Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu over the Israel-Hamas war.
Після того, як прокурор Міжнародного кримінального суду запросив ордер на арешт прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньягу у зв'язку з війною Ізраїлю проти Хамасу, невдоволення наростає.
But critics point to leaders who haven't been indicted by the tribunal.
Критики кажуть, що Ем Ка Ес поводиться дуже вибірково.
In a post on X, former State Department spokeswoman Morgan Ortagus said the I C C has been targeting democratic nations instead of authoritarian leaders, namely Chinese leader Xi Jinping, Iran's Grand Ayatollah, North Korea's Kim Jong-un, and many more.
У своєму дописі в мережі екс, колишній представник Держдепартаменту Морган Ортагус заявила, що Ем Ка Ес націлений на демократичні країни, а не на авторитарних лідерів, таких як Сі Цзіньпін, верховний лідер Ірану, Кім Чен Ин та багато інших.
When it comes to China's human rights violations, the I C C has been notably silent over the years.
За її словами, коли йдеться про порушення прав людини в Китаї, Міжнародний кримінальний суд роками мовчить.
The tribunal said it wasn't able to probe Beijing's repression against the Uyghur minority group.
Ем Ка Ес заявив, що не в змозі довести придушення меншин з боку Пекіна, бо Китай не підписав Римського статуту.
That's because the regime isn't a one U S lawmaker said they are planning to vote on sanctions against the I C C if arrest warrant against Netanyahu.
Кілька американських законодавців через ордер на арешт Нетаньягу вже виявили бажання ввести проти Ем Ка Ес санкції.
Thousands of Taiwanese protesters took to the streets near Taiwan's parliament on Tuesday, protesting against the lawmaking body seeking more oversight on the new administration.
Тисячі тайванських демонстрантів вийшли до будівлі парламенту острова. Вони невдоволені тим, що законодавці хочуть отримати більший контроль над новою адміністрацією.
The debate happening between supporters of Taiwan's opposition party and the ruling Democratic Progressive Party.
Наразі дебати з цього питання ведуть прихильники опозиційної партії Тайваню та керівної демократичної прогресивної партії.
Outside of Taiwan's parliament building, some protesters were heard chanting, "If there are no discussions, there's no democracy."
Деякі протестувальники стурбовані, що нові заходи можуть зашкодити демократії.
Законодавча влада може перевищити виконавчу, що призведе до необмеженого розширення повноважень, які дають змогу довільно заарештовувати та затримувати людей.
Could it be that the legislative power surpasses the executive power, leading to unlimited expansion of authority, allowing arbitrary arrests and detentions of people?
Або ж, якщо парламенту щось не сподобається, то він просто скасовуватиме закони.
Or if the parliament simply being displeased could lead to perusing through documents?
Це одна з причин нашого протесту.
This is one of the reasons we're protesting.
The opposition party, the Kuomintang, is pushing for increased oversight.
Опозиційна партія Гоміньдан наполягає на посиленні нагляду. Вона хоче отримати більше повноважень, щоб контролювати уряд.
It wants more power to scrutinize the government, but the ruling party accused them of forcing through proposals without consultation.
Керівна партія звинувачує опозицію в тому, що вона просто проштовхує свою позицію без проведення консультацій.
The Chinese Communist Party prefers to negotiate with Taiwan's opposition party due to it traditionally favoring Beijing's policies.
Комуністична партія Китаю вважає за краще вести переговори з опозиційною партією Тайваню, бо вона традиційно підтримує політику Пекіна.
Beijing has attempted to increase its influence on the island by winning over key figures in the party.
Пекін спробував посилити свій вплив на острові шляхом залучення на свій бік авторитетних постатей у цій партії.
Former Taiwan President Ma Ying-jeou and other current lawmakers from the party were also recently invited to China.
Колишній президент Тайваню Ма Інцзю та чинні законодавці від Гоміньдану недавно відвідали Китай.
The controversy has added to the difficult situation Taiwan's new president, William Lai, is facing.
Ці розбіжності погіршили й без того складну ситуацію, в якій опинився новий президент Тайваню Вільям Лай.
Lai was just Sworn into office Monday.
Крім погроз з боку Китаю, він також зіткнувся з розколом у парламенті, де його демократична прогресивна партія не має більшості.
And besides threats from an angry China, he must also contend with a divided parliament. His own party, the Democratic Progressive Party, does not have a majority.